Його нема. Усім привіт! Сьогодні ми з вами проходимо Fears to Fathom один удома. Да, це в нас легендарна серія ігор Fears to Fathom, її, думаю, знають всі. Я вирішив теж пройти її. Я почну з першої ж частини Home Alone, сам удома. Мені дуже цікаво, що це значить. Ми будемо самі удома. Коротше, мені здається, ми будемо не самі удома. Мені так щось здається. Так що, окей, ми починаємо, нажимаємо перший епізод сам удома. Сам удома. Мені здається, ми ніфіга не будемо самі удома. Епізод перший. Сам вдома. дванадцяте нуль сьоме. А ну-ка. Тут зараз ще історія. А ну-ка, давай. Я не хотів пос- постити цей текст на Reddit, або його не назвали вип- вигадкою. Навіть не знаю, з чого почати. Вибачте, що я не дуже промовистий. Шо, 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 шо? Мабуть, просто почну як є. Окей, починай, бро. Починай розказувати історію, давай. Липень, середина літа. Мої батьки поїхали у відрядження. Це означало, що на ті вихідні я залишався сам. Також хочу помітити, що саме у ті дні мій режим був вщент, вщент збитий. Я міг спати на прокидатися в будь-який час доби, проте мені хотілося виправити це якомога скоріше. Оце стрьомно. Прокидатися, коли ще в рандомний час, ночі. What the hell? Чекай, вставай, бро. А во, годинник, ви виключте, я прокинувся десь біля восьмої того вечора. Та ще не пізно, восьма година, ти що, бро? Окей, окей, ми поняли твою історію, бро, ми її поняли. Вау. Що це? Ой, давай виключимо нафіг то радіо, мені здається, це краще не слухати. Хоча ладно, давай послухаємо. А це просто помехи. Блін, кріпотово, кріпотово. Ой, блін, дивись, це Fears to Fathom, це тобі не цей. Опа, ну то і ми сідаємо зараз за роботу, да? Щоб піднятися. У мене було завдання, але голодним я тільки прокинувся, я не міг його зробити. А, ну ми маємо поїсти, я так розумію. Без проблем. Блін, як кріпово, можна світло включити? Ні, не можна. Хоча воно так включене. О! Escape, щоб відкрити повідомлення. О, тут мама пише нам щось. А вже ж, мам, ми з тобою будемо неділю ввечері, навіщо параноя? Параноїш, мама, мені чотирнадцять, мабуть, зараз підрімаю трохи, потім скажу, закажу піцу, не треба замовляти. Зранку вже я зробила тобі лазанью у холодильнику. А, у нас є лазанья у холодильнику. І тут теж ми раніше щось писали.
Окей. Чекай, а, а, а це во що? Е, повідомлення Мейсон Олівер. Це хто такий? Йо, йо. Ти завтра до Джесіки? Ага, чу, Джос теж буде, а ти хз. Що не так? Ти ж хотів вчора з нею зустрітися. Її не було, ніби й все, все одно до мене. Не, не, не все одно. Якщо тільки не, ти не поч... пом... помшонишся на, на два, тоді не... Походу я два, я хімія. Господи, тихо. Я Звінки Джо, я не обіцяю, що мені план тринат. Коротше, це якийсь його друг чи що? Чекай, нам треба вниз, да? Ого. Я не, не питайте чому, але я зайшов до кімнати батьків. Окей, ні, краще давай вийдемо звідси, мені щось тут кріпово. Тут світла нема, не можна включити, так що давай дверки. Ой, тихо, двері закриваємо. І вниз. О! Щоб прогнутися. А навіщо мені пригинатися, слухай? А, холодильник, ого. Ніфіга. Шо-шо? Ви бачили? Ви, ви бачили, хтось закрив цей? Хтось закрив мене мурашки, йопересете. Хтось закрив цей. Оцю гай... Ну, цю штучку, ви поняли. Так, є. О, води, води, бутилка, ні, бутилка не треба, де лазанья? Во, диви. Їжа була холодною. Ну так, зараз ми її приготуємо. О, все, поставили. Тепер лишається тільки чекати. Їжа, їжа вже загрілася. Як відкрити? Я не можу відкрити! Їжа вже загрілася. А, розігрівалася. Боже. О, є, готова. Я, я ще полюблю дивитися телевізор, поки їм. А, я зрозумів, маю піти і просто їсти. Слухай, це я відкриваю, чи це хтось відкриває? Бачу, там, коротше, сусіди. Домік. О, бутилка, це я кинув. Ох! Я не страшно то, що двері відкриваю. Так, нікого нема, давай перевіримо. Ні, вроді нікого, блін, яка красота, подивись, це, це фотка. Фотка, все зробив фотку додому. А де нас? Отут, да, ми будемо телек дивитися, це наш телек. Оп. Все, і сідаємо. Телек врубили. Що це? Щоб піднятися. А що за страшилку ми дивимося? Мені здається, це не найкраща ідея робити, коли ти сам удома. Дивитися якусь страшилку. Це, це наші. Може, це наші камери, ні? Що це таке, йо-майо. Давайте поїмо.
Окей, ладно, кушаємо. Бля, яка стрьомна фігня, чесно. Я не можу ще обернутися, не люблю так. Я завжди, коли щось десь сижу, і ззаді мене є якесь пространство, я завжди люблю повертатися, тому що думаю, що за спиною хтось є. Окей, давай дуймо. Одразу захотілося лягти відпочити після того, як я поїв. Окей, бро, без проблем. А нам треба це викинути кудись? Блін, нормально викинули. Ну, ми самі вдома, так що можна. Що значить відпочити? Що нам треба за... Опа. Круть, потім закажу піцу, круть, мам. О, мені це написав. Не, е, чел, сьогодні не вийде, з'явились справи, а ти йду завтра до Джесіки. А, він мав до мене прийти в гості, напевне. Ми почали ачівочку, почитати чат. А ти дуй завтра до Джесіки, так що до нас сьогодні по, по логіці ніхто не має, ніхто не прийде. О, що двері відкриті. А, це задній двір. Вау. Блін, так подобається якість така, блін, знаєш, машина. Чи двері відкриті, я не зрозумів. Давай закриємо, щось не при, при відкриті. Хтось стукає. Тихо. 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 Давай провіримо, чи нікого тут нема. Нікого. Ладно, йдемо відпочинемо, я не знаю, що значить відпочити в цій грі. Ну, типа... Блін, що... I'm sorry, I'm Miles. Що? Чил, чувак, все ок. Я, походу, піду до ліжка після хімії. А, це вони про, про, про школі, про школу щось розповідають, ніфіга не понімаю. Машинка їде. Ну що, йдемо поспимо? Не можна? Я ж завжди починаю двері перед тим, як лягати спати. Ну все, зачиняємо дверки і спати. Відпочити треба, ну да. Я згадав, що мені потрібно зробити завдання перед тим, як лягти спати. Та бро, ти ляжеш спати, ні? Ну давай зробимо твоє завдання, да. Це важливо, там же все-таки хімія в нього чи що. Я не міг зосередитися через шум у телевізорі. Бро, ти серйозно? Ти хочеш, щоб я виключив все? Всі двері, можеш, треба тобі закрити? Що це за привичка така у нього? Дивно. Бля, ще кріповіше стало, коли телек не працює так тихо. Це ще такі звуки. Ладно, піднімаємося. Окей, давай беру. Зачиняємо. І спадки. Я згадав, що мені потрібно зробити завдання перед тим. А, тепер. А, точно, тепер завдання, і потім вже спати.
Тихо. Ну, о, це вже пізно, це вже не восьма година, це вже набагато гірше. Я закінчив все завдання з хімії за декілька годин. Уже ніч. Бро, ти що серйозно писав завдання не декілька годин? Оцю, оця от книжечка? В тебе мало би тут стояти п'ятдесят книжок, якщо ти декілька годин робиш завдання. О, за, е, прийшло повідомлення від мами. Не сидіть надто пізно, дітки, не хочу знову позлискати від, від вас, Паули. Від міс Паули. Типа, що вона має на увазі? Мама має на увазі, що ми лягали спати швидше? Окей, мама, ми вже лягаємо спати. Окей. О, мені це не подобається. Ой-ой-ой, перша година ночі. Я захотів встати піти за водою. Бро, може не треба, спи дальше. Ой-ой-ой, а де водичка в тебе? Во водичка, ні? Ні, це стакан. Без води. Що, нормально там? Ой, бро, краще б ти цього. Закрито, тихо. Я лякаюсь кожного, кожного шороху. Во водичка. Тобі хватить цього, бро? Що за звуки, чуєте? Попити. Поп'ємо водички на кухні. Посеред ночі. Тут все ок, тут у нас ще якісь проходи. А, вон, бачите, це за задній двір. А ну-ка, быстренько дом прочекати, чи все ок. О, телек? Main. Що це значить? Тим. Deadlock Hill? Мені це не подобається. Що ти пишеш про щось про смерть? No signal. Я, пожалуй, піду спати. Я, пожалуй, піду спати. От що би я зараз зробив, це просто пішов спати і все. Ну-ка, давай за спідраном попробуємо. Да, ми пішли спати, але я не вст... А, ми під ліжко? В смислі, чому ми під ліжко? Мама не щось написала, чекай. Ти там? Це не ми! Як написати їй? Це не я. Що це? Бо хтось стоїть за нашими дверима, швидко, швидко треба перевірити. Стоп, що ви бачили, мама скинула фотки з другого будинку, що це? Що хтось стоїть за нами. Що фотка? Сказав, що він підбирався до вікна, ми зателефонували в поліцію. Діти замикаються ці двері і заховаються в кімнаті. Його нема.
Oh my, oh my God. Так, спроба номер два. Ми, блін, померли. Ми, блін, коротше, вийшли, він нас скрімарнув. Боже, як же я обісрався, ви це, ви це бачили, це жесть. Передивіться цей момент, тому що він легендарний. Коротше, зараз нам треба не попастися на нього. Давайте зараз, от бачите, ми можемо відкрити двері і знову загинути, але ми цього робити не будемо. Замість цього ми чекаємо повідомлення від нашої мами. Певно, потрібно було зачинити холодильник. А, холодильник зачинити. Зачинив. Ти вже вийшов. Вон вони двері. Тихо. Що нам мама ще не написала нічого? Хочу знову послухати від мама. Ні. Зараз має написати нам мама. То ми можемо тут десь сховатися? Ні, не можна. Блін, що за звуки кріпові, чуєте? Давайте закриємося в нашій кімнаті краще. І все буде окей. Блін, яка графіка прикольна, така, знаєш, цікава. Щось з дев'яностих виглядає. Можна лампочку включити? Мені стрьомно. Він побачить, що лампочки світять, значить хтось є вдома і не буде сюди заходити. Логічно, логічно. Блін, яка кріпота. Яка кріпота. Боже, це я двері відкрию, я вже насрашся, що це хтось. Давайте. Поп'ємо води. І наверх іди, беру. Іди наверх. О, попий, попий, да. І скинемо будинку зараз з драбини. Прикольно. Ре- реалістично. Все, йдемо спатки. Ця музика, ця от, ці от звуки на фоні. Мама? Ти там? Ні, це не я, ми вже знаємо. Тихо, він не йде. Я не буду відкривати йому двері. Пішов він. Пішов він в дупу. Він може зразу під ліжко, давай, коротше. Отак от зразу. Це ми під ліжком зразу. Мені здається, треба зразу йти під ліжко, тому що якщо ми зараз не підемо, нас він просто. Коротше, нам кінець буде. Що це просто жесть, я не знаю, так ідеально все було. А що ще я зробив?
Я не буду відкривати йому двері, він мене вбив, і я все. Гра вся, вся, вся гра спочатку. Замикайте. Все, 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 поняв. Don't answer the door. Не відкривай двері. Добре, мама написала нам не відкривати двері. Окей, все, йдемо сюди. Тихо. Тихо. Шаф. Що ці звуки якісь дивні, блін, такі дивні звуки, що це жесть. Ви чули, він розбив вікно. Він розбив вікно, все, ми під ліжком, ми під ліжком, ми під ліжком. Все буде окей. А, чуєте, дзвонить, типа. А він уже в домі насправді, він уже нас десь в домі там караулить. Мені, братишка. Вона позвонила, кстати, в поліцію, мама нам написала, так що нам треба просто чекати поліції. Реально, найкращий варіант просто сховатися під ліжко і чекати. Ні, можливо, під ліжко це трошечки банально. Що що? Що що нам написали? Ти чуєш, це Пауло за дверима, мамі дуже шкода люби, все буде добре. Паула? Я не буду відкривати. Типа що, мені треба відкрити двері? Я не хочу. Тихо. Мені щоб іти відкрити, та я не хочу. Ви це бачите? Він вдома. Все, біжи, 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 біжи. Він відкрив двері. Він вдома, він в нашому домі. Просто розумієте, він в нашому домі. Що мені робити? Я під ліжком, я ну нафіг, я не хочу відкривати двері. Я боюся. Поліція вже скоро прийде, ні? Міліція.
Чуєте? Вон міліція! Воїн, бачите там? Що? A game by. Я вижив, чекай, треба йти на двір. О! Це, це наша цьоця, да? І поліція приїхала, все. А де, а де той, а де той чувак? Чекай, чувак, тут він був. Ви бачили? Блін, мені так стрьомно, що жесть. Ні, гра якісна. Все, і він, і він пропав. Бо він пробрався через двері, через вікно якось наверх. Але все ок, і ми вижили. І гра закрилася, ну просто нафіг. Окей, це було у нас таке от проходження. Пишіть, як ви що ви думаєте про першу частину, це перший епізод, дуже цікава історія. Правда, я її не до кінця зрозумів, тому що я не читав повідомлення, от я і башка. Ну ладно, пишіть, що думаєте, обов'язково я все почитаю. І пишіть, чи хочете, щоб я е, зіграв наступний епізод, епізод номер два. Якщо це хочете, я це зроблю, але якщо не захочете, я це не зроблю. Коротше, пишіть і ставте лайки, щоб я це зробив. А так, всім дуже дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.